Кількість безробітних ай ті-спеціалістів в США досягнула рекорду через все частіше використання штучного інтелекту. І давайте розберемося з цим питанням, досить цікаво, тому що в грудні двадцять четвертого року індекс безробіття і кількість ай ті-спеціалістів, які зараз на ринку, було на рівні три цілих дев'ять десятих відсотка. А зараз він зріс до рівня п'ять цілих сім десятих відсотка. І зазначається, що це саме вплив штучного інтелекту. І говориться так, що зараз під ризиком ті позиції, які зараз можуть винести на удаленку. Тобто, якщо ти можеш працювати віддалено, ти, відповідно, є під ризиком. Плюс була компанія в різних компаніях про те, що людей потрібно повертати в офіси. Люди не хочуть і зараз говорять про скорочення. Плюс є ще один досить таки важливий факт, це у нас Ілон Маск зі своїм доджем, який зараз звільняє людей направо і наліво. І там же ж в цих державних апаратах, там же ж теж є айтішники, там сісадміни якісь, там, які крутять техніку, переставляють компи, протирають пиль, і так далі і тому подібне. Але ж ні, всі говорять, що саме штучний інтелект на це все впливає, а Ілон Маск це у наше все.